На південній околиці міста Глибока, Чернівецька область, квітне найбільше в Україні поле півоній. На чотирьох гектарах поля компанії Peonita Farm зібрано понад сто п'ятдесят унікальних сортів цього виду з Нідерландів та Китаю. На фермі є трав'янисті та деревовидні півонії, а також ETON – унікальні гібриди деревовидних і трав'янистих півоній. Ці рослини вирощуються тут як у відкритому ґрунті, так і в парниках. Відвідувачі можуть придбати саджанці ексклюзивних сортів. Для висадки півоній посадкову яму готують заздалегідь. На дно викладають дренаж з битої цегли або великого гравію, засипають двадцять-двадцять п'ять кілограмів органічних добрив, які ретельно переміщують із землею. Далі поливають яму і за потреби додають ґрунт. На полі і в парниках налаштовано систему штучного поливу. Поле відкрите для відвідувачів до середини червня. Цього року перед відкриттям поле огородили, щоб захистити саджанці від пошкоджень під час відвідувань. Сорти півонії розрізняються розмірами і формами, забарвленням, будовою квіток, тривалістю цвітіння. Назва півонії пов'язана з давньою Грецією, а про виникнення самої квітки розповідає поетичний міф. Лікарські властивості півонії відомі в Європі здавна. Давньоримський філософ першого століття до нашої ери Пліній Старший нараховував зо два десятки захворювань, які лікують за допомогою її кореневища. Півонії надають перевагу добре освітленим і прогрітим сонцем ділянкам. Не дивно, що для цієї справи обрано саме цей регіон. Глибоччина розташована переважно в розлогій долині річки Сірет, яка дісталася йому і від значно більшої річки Черемош, що тут протікала раніше. Як спадок від нього залишилися гарні ґрунти, збагачені родючим мулом з органічною речовиною. До того ж тут дуже сприятливий клімат, м'який, з регулярним надходженням опадів з близько розташованих Карпат і тепла зі сходу, з боку північно-молдовського плато.